You wash my tears away. I was given wine. You wash my tears away.
Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо далі виживати з техномодами. У мене так називається, як то, Minecraft. Е...
Техномір.
Та, та, техномір, ота.
Ух ти!
Що таке?
Я тут ще одну ущелину знайшов.
Отамо?
Біля того, біля жителів.
Та?
Та.
Я, я, значить три їх. Три ущелини.
Вона там закрита землею, але вона уж, ну є. Оу. Так. Зараз ми по шурику.
Так. Ачівка, желізко! Так, зробимо заодно зразу кірочку.
Блін, мені треба металеву піч, щоб їсти в ній жарити. Скорше.
Та зараз зробимо ж той електричну піч, буде норм.
Електричну?
Шкару. Там потім зробимо. І... Все.
А скільки треба на шкарач? Два, так? Три.
Чотири. На шкарі чотири. На.
О, супер. Так.
Так, тебе ми робимо дроти.
Не роби, не роби друтів з копору, не треба ще.
Треба. А нам треба по любасу дроти там. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість дротів. М, да.
Кинь мені ще одне желізко.
Та у мене немає, я все той кинув, що мав.
Ну, залізь там є в тому, в пічці.
Кажуть, стіл автокрафта бери крафт. І все, і не пара мозги.
А він скрафтив хіба що броню?
Та, він, то як звичайний стіл, тільки з нього нічого не вилітає. Я можу даже желізко лишити і бачу, воно не вилітає.
Добре, на.
Ха, як.
Крафти мені штани. Що ти зробив?
Що, штани? Забрав. Бачиш, який он. Прикольна штука, скажи.
Угу. Так, ще шоломник собі і меч. Ти ж собі зробив кірку чи меч?
Е, кірку, зараз ще меч зроблю, у мене такий дерев'яний. Так, copper, copper, copper. А що з копера виходить, то як то? То штуку прикольно?
Ще тін, ще тін треба, і тоді вийде.
А, тінь. Та? Сплав?
Угу.
Сплав вийде?
Та, бо нема того бронзи в загальному. Я дивився і до мене, і до мене затумкало, що треба робити.
Нема? О.
Блін.
І те палку.
У мене привичний верстак.
Непривичний верстак, та? Але він...
Ні, я привик завжди верстак. Чух, чух, чух.
Але то саме гон. Ой, то верстака, що тупо бачимо, бачите, що я крафчу.
Тепер мечки.
Все.
Із мечки.
Мечики є. Все, кірка є. Лук, лук в мене випав скелетом. Так. Хочу вже нафту качати. Ладно, потерпимо. Спочатку зробимо круту броньку.
Все, чекай, чекай, де, де ти вже пішов?
Ні.
Зачекай мене, я собі, собі ще кірку.
Все, давай копери лишимо так. Думаю, скільки там там коперу треба. П-п-п, що у нас? Дробілку треба. Електросхема. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість того і два редстоуна і одного того штуки желізкої. А щоб зробити генератор, нам треба батарейка. А батарейка крафтиться... Е, крафтиться... Крафтиться... Крафтиться, крафтиться вам батарейка кра... Ой. М-м, забув. Крафтиться вот так. Раз, два редстоуна, один дріт і чотири тіна. Чекай, заряджено тут. А тут, е, походу, заряджено батарейкою, ні, зараз чекай, подивлюсь. Ладно, потім попробуємо.
Все, біжимо?
Все, побігли. Ти знаєш, де там? Біля жителів там? Є нова?
Так, побігли.
Ладно, там я ще одну знаю.
Біжимо спочатку там, йдемо там ближче. Дивись.
Ух ти, йоп. О, давай водичку.
Ага, ми факели.
Що? Мене.
А факела.
Ой. Петрович. Ай, Петрович, успокойся. Наті. А на що факели?
Коротше, я біжу за факелами.
Ладно, біжи, я поки що тут з Петровичем поб'юся. Файна бронька. То добре. О, желізка. Желізко, желізко, желізко. Та, то читерська регенерація, тобі скажу, дуже багато желізка. Ой, не підкопай не під собою. Все. Ой, кріпер, я чуть до кріпера не впав.
Кріпер, кріпер. Кріпер.
Вже п'ять хвилин минуло.
Та ну так скоро?
Та.
Блін, мені треба угілька.
Копера теж треба, та багато. У нас дуже багато копера, але тіна нуль.
А на там тих картах було досить тіну.
Ну, він, ну, такий тяжчіший. То і тін трохи нижче живе, ніж копер.
Да, я біжу до тебе. Ой, я твій скін бачу. Е, ні, кажу скін. Там нікого нема?
Ну, поблизу нікого. На воду. Та, то спеціонали Minecraft на воду. На воду.
Ти йожик.
Та? Уйо. Він на мене саграний. Все. Він тебе не рухав. <laughs>
Що таке? Я знаю, що кріпера на всіх це агрить.
Це просто такі, пам'ятаєш, як зомбі біля мене прийшли. <laughs> Пам'ятаєш? Та, то був гон.
О, тихо, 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 без лагів. О, лава.
Лава. О, можна портал в ад зробити.
Я знаю навіть, як- ну, ти ж мені кинув ссылку.
А, та, та, побачу, як то робити. Це сам гон. Такі дванадцять від-, відрей треба. Ну, не дванадцять, можна там навалити багато відрей. Ні, н-, блін. Одне відро і черпати багато лави. Блін, наш так поставив я на лівий кут, так. Позабираємо лаву, все.
Ну, нашу. Так, я же міску. Кого нема? Спалював. Быстренько. Хап є. Чого ти не купаєш копер?
О, у мене вже двадцять сім з собою.
Пофіг, він нам нужен. З них прикольна броня.
І дроти, і то все потрібно, та я знаю, давай рубаємо.
І інструменти з них. Так що. Йо-йо-йо-йо-йо.
Скільки копру, а ніч. О, ще желізко. Чи ні, то не желізко показалось.
Ще треба знайти того, як його.
Тіна. Та ни-, нижче копати просто.
Тіну. Колупнути біленьку.
Блін.
Хочеш прикол?
М?
<laughs> Ложка більше знімати не буде.
Ха, чо?
Його відновили, але він же не знімає.
Чо?
Бо гроші, гроші не платять.
А, лох. Нам не треба грошей, нам норм.
<laughs> Ми не можемо з грошима. Ну, Україні, ну, як ти.
Поплили.
Я читав, що той, як то, що ще на Україні, ну, як то сказати, на Україні ще не можна заробляти гроші через YouTube. Щось тільки недав...
Так, так.
Щось тільки недавно він війшов в Україну, типа так, ну,
Там. Ладно, йдем.
офіціально. Ти на... купнув кого? Де ти вже дівся?
Та. Я, блядь, внизу вже.
Желізний меч. О, чекай, ти не хочеш хавати?
Давай. Картоплі хапну.
Я приготувався.
Ого.
На, їж брудну картоплю.
Нормально.
О, свиня впала. <laughs> Забилася.
Та тут висота нормальна. Мені на скло. Так, йдем.
Чекай, як нам вийти? О. Не роби так. О.
Желізко. Багато.
О, дуже багато желізка.
Ну, буває таке лох, що той од... одного блока. Так, десять хвилин минуло.
Скільки ми знімаємо загально?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять хвилин, так?
Так.
<laughs> О, копер.
Зомбі.
Де?
Десь є. Може десь.
А, в тебе. У мене звуки, ну, майже на мінімум.
У мене ще скільки там двадцять стоїть.
Скільки в мене стоїть?
Воду прикрити, перекрити.
Я викинув бульбочку. У мене звуки на сто стоять.
Я бачу бульбу ту. Вона поплила. Лава.
Лови її.
Все злапав. О. То що ще одна ущелина є поблизу? А чи то одно і те саме?
Ні, то, то вже все.
Що за коло? А, то коло, понятно. Що, куди ти пішов?
Копер.
Де?
І желізко. Зачекай, тут є. Я вон виплив.
А, бачу. Бачу. Перекрити?
Ну та бажано та.
Йди. Чи ти поліз там вже прикривати саму ту?
Тут ще в воді тут дуже багато є, я там заглянув краєшком ока. Не копай під себе, я забув. О, скільки металу.
Так, так. Боже, скільки копру. А, копру багато. тридцять сім ко...
Супер.
тридцять сім копера. Скільки желіза?
Два, чотирнадцять.
двадцять вісім.
Де ти є?
Ну сто. Біля тебе не відчув, по ніку подивись.
Де?
Во, наверху.
Коротше, лізем звідси.
А чо?
Тут же все весь. О.
О, там, Анечка, а там ще його шахти, нижче, глибше. Лава є от тут. Що тут у нас ще є? Copper.
Блін!
Зомбі.
Ну пішли, давай, фіг з ним. О.
Що тут у нас є? Тут нічого нема цікавого, copper тільки і все.
Ну давай лізем, фіг з ним.
Ладно, я поки що тут полажу поверху, подивлюсь, може щось ще пропустив. М, нічого цікавого, там можна звідси, звідси лізти.
Ти мене лишив, я боюсь.
Та я коло пробігся, то подивився, що цікаво є. Ще так, я так не люблю, коли я лаганий.
Ой.
Так, те камінь накопати, щоб вилізти звідти.
Угу. Я знаю, що, що будемо ставили чим?
Чи?
Давай ліпше копером.
<laughs> А чо?
На це так багато.
У мене тридцять сім. Скільки Це воно багато.
тридцять.
У нас разом виходить більше стака.
І ще, ще в той в сундуках є.
Більше стак.
Ух ти. Хм. Я вже виліз. Де ти є? <laughs> Ку-ку.
Ти гад. На, я ще один.
Я не лишив.
Ой.
Хватить мені п'ятнадцять?
п'ятнадцять двадцять шість маю. О, здорово. <laughs> Полізло. Так, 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 так. шістнадцять, п'ятнадцять, дванадцять, десять, дев'ять, вісім, сім. Не, не, не копай, не копай. <laughs> Чуть туди не впав. А, блін! Чо?
Ти живий?
Не, бачите, тут інструктор здох. А! Підарас. Чоткий хедшот, я впав.
Давай, лізь сюди.
Так, на хату, на хату, біжим, біжим. Вас, копай вниз, бери речі.
Та я вже все. Він мене теж скинув. Але я живий.
В канал.
Тут ТП робить?
Що?
ТП є?
Є, є, чи ти включив?
А, то давай я до тебе.
Зараз я по... Да, до хати забіжу, чекай. Тут ліс, я зробив ліс, о, блін, тут мобів.
Треба зрубати.